Дякую, Синтіє, дякую, Арі. Починаємо. Мотор!
Після вас, мадам. Ну що ж, рожевий личить зеленому.
Пасує до зеленого.
Та ще й як.
Для мене «Wicked. Чародійка» перш за все, фільм про дружбу.
Що таке? В мене щось застрягло між зубами?
Усе починається з того, що цих двох молодих жінок, які дуже різні за характерами, оселяють в одній кімнаті, і вони зовсім не ладнають.
О, я лишила тобі місце.
По-твоєму, це справедливо?
Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття. Це було так. Ах ти ж. Ось ти хто, а ось я хто. А ви побачите наші найгірші риси. Схоже, наш артишок закипає.
Їм доведеться більше дізнатись одна про одну, щоб зрозуміти.
Зрозуміти, як важко змінитись і наскільки люди різні та складні.
Їй байдуже, що про неї думають.
Не байдуже. Вона лише вдається. Та згодом ці дві дівчини стають найкращими подругами. І щось подібне відбулося між Синтією та мною.
У мене іноді аж мурашки по шкірі бігали. Думаю, ми знайшли одна одну.
О, вітаю!
Ми з нею швидко порозумілися.
Раз, два. Раз, два.
Між ними виник дуже сильний емоційний зв'язок. Вони наче доповнюють одна одну, хоча такі різні.
Не мовчи. Скажи йому щось, він слухає, говори. Стій, чекай, відпусти, чекай, не піду.
Їхня дружба робить цей фільм іще людянішим. І вони це прекрасно знають.
Треба усвідомлювати, що той, хто відрізняється від нас, просто інакший. Це важливо розуміти.
А, ну добре. Найбільше у Wicked чародійці мені подобається те, що всі ми зможемо побачити себе у Ельфабі та Глінді. Ти впорайся, у тебе вийде. Усе на світі.
Я знаю. Я вважаю, що всі ми заслуговуємо на дружбу та любов, якими б різними ми не були.
Так!
І цей фільм стверджує це.
Їм мене не вистачає.
Лети зі мною. Уяви, що ми зможемо разом.